Друзі, всім привіт! Ми з вами давно не бачилися. На жаль, був час, що я не міг випускати відео, зараз в мене трошки він появився. Прийшлось трошки попрацювати, трошки зайнятися своїми справами і, як бачите, друзі, я вже не з квазаром. Я вже от з таким апаратиком. Купив його недавно, купив я його беушного, але він був в дуже хорошому стані, скажімо так. Для мене ем де новий, пару раз хіба з ним копав. Сьогодні вибрався на прекрасне поле, звичайно, як завжди. Невеличке, щоправда. Будемо, друзі, цей апарат досліджувати потихеньку для себе. Зараз я вже потихеньку щось починаю розуміти. Мені поки що станом на зараз апарат подобається. Цепкий, все красиво. Включив повну, повну чуйку і що це? Парк один. Ну і по суті все. Починаю коп. Так, друзі. Перший хороший сигнал сімдесят сім сімдесят три. Правда, що я замітив, йому дуже не подобається пінпойнтер від Гарета. Піна я ще, на жаль, не змінив. Та я особливо смислу не бачу в заміні піна. Такс. Не хочу, кажу, пін доставати, бо він буде дуже верещав. Вони не дуже дружать, скажімо так. О! В руці. Ну. Такс. Щось є. Щось в руці. Що це? А це якась пробка, походу. Чи щось в тому дусі. Якийсь обломочок, не пойми чого. Чи що. Ну та, просто обломочок. Опа. Друзі, не так далеко відійшли попереднього сигналу. І вже сигнал. Вроді навіть бачу, що це. Зразу без копання. Це шрапнелина. Ну, прибор то я, друзі, поміняв. А місця для копа то лишилися то ті самі. Так що на чуда не надійтеся від мене, що я почну знову, що я почну знаходити золоті слитки пачками. М, такого не буде. Хочеться, звичайно, прибору здуплити по сріблу. Але це важко.
Так, друзі. Чуєте якийсь сигнал певний? Може бути якийсь знову алюмінієвий обломок чи щось таке. Ну, в будь-якому випадку копаю. Ще до кінця прибор для мене незнайомий. Я ще пробую, скажімо так, розібратися. Тому дуже на мене не кричіть. Такс. Ого. Ну, баночка пеніцилінка. Тут така земля, як бачите, прям капець-капець. Сніг зійшов. Все мокре. Земля, відповідно, така самісінька. Забираю свій пакетик. Для мусора мусор. На полі не лишаю, викину за поле. Так краще. І так треба робити. І всім рекомендую. Ямку, звичайно, присипаю. Так, друзі. З краєчка поля такий сигнальчик впевнений. Щось є. Що, ще не ясно. Часом не це? А-а. Стоглина. Ох, прям кричить, кричить. Трошки, звичайно, важко, що немає в ньому поліфонії, але, в принципі, я з цим можу зжитися. Ну, пробка. Нічого особливого, але й нічого сумного, я б сказав. Була б це роздушена монетка, таке було б собі. А пробка так пробка. Тут були монети, жовті совєтики на цьому полі. Що ніби мається деяка надія з моєї сторони, що будуть нові монети. Зовні. Так, друзі, сигнал. Впевнений, красивий. Можете, звичайно, друзі, хто в коментарях копає з даним прибором, мені сказати якісь, може, лайфхаки, не знаю. Ще що, як там проводку краще робити. Хто з ним вже досвідченіший.
Бо мені цього досвіду поки що бракує. Ага. Просто кусочок дроту, друзі. Не більше і не менше. Що вислуховувати критику зараз для мене абсолютно сприйму тільки в радісному ключі. В даний час критика — це для мене все. Тільки позитивно. Тому що інформації сигнал дуже впевнений. Опа. Він впевнено пропав. Впевнено пробую відкопати його. Ходу або нижче впав, або що з ним. Або перетворився в чорний. Я зрозумів. Цей раз не хочу бабати всій землі. Стосую піну. Такс. Щось, друзі. Ось тут. Блін. Впало. Це ж треба. Чуєте, як не подобається Simplex. Оце все діло. Такс. Знов впав. Так, друзі, як знайду. Так, друзі. Мацюпусінький. Малюпусінький алюмінієвий гачок. Це просто жесть. Таку штуку шукати, раді неї старатися, но приходиться забирати її. І бачите, яка глибина була, досить непогано, на мою думку. Прикопав ямку і йду далі. Звичайно, сигнал мене.
Так, друзі. Сигнал, який пахне шрапнеллю. Чи ще чимось, не пойми чим. Але він є. Так. Копаємо далі. Так, щось є. Так, десь тут лежить. Ага. Такс. Це його величність пробка. Жодних приколів. Тільки про. Тільки, ага. Поясок від пробки. Це, друзі, навіть краще. Майже колечко. Що поробиш? Приходиться і таке копати. Шмурдяк ми не вибираємо. Він просто є. Так, друзі. Дуже цікавий сигнал. Як чуєте, глибокий. Такий прям файно глибокий. А ну. Ага. Ще глибше. Цікаво. Аж цікаво, друзі. Так. Так, цікавий тут пін. Але щось по ньому та й зрозуміти. Це приємно. Я з ним швидко розібрався. Вважаю це успіхом. Такс. Ну, неприємно, що сигнал на дев'яносто два. А ось такий, але то вже деталі.
Пробка. Велика пробка. Ну, оскільки я на краю поля, я її можу викинути. Просто геть. Але бачите, друзі, яка це глибина? Що з чимось квазар би направду такого не взяв, я думаю. Який би він не був хорошенький, але цей кращий. Чисто суб'єктивна думка, друзі. Хоча, чистоти раді, з квазаром я на повноцінній, на повній глибині на very slow рідко коли ходив. А тут я ходжу на повноцінній глибині. Ну, тобто, тяжко сказати. Опа. Не зле воно пікає, друзі. Такс. Щось скрегоче під лопатою. Мені це не подобається. Та ви що? вісімдесят шість, та-та. А ну? І хто ти? Ясно. Кусок чогось дуже гнилого. Якийсь ободочок чогось. Можна викинути за межі поля, поки на це є можливість. Так, друзі. Повноцінний сигнал. Хоч і такий не пойми який, дротиковий. А вдруг відкопаю, а буде фібула. А? Ну, звичайно, надій жодних, але вдруг не викопаю, не знаю. Так. Та не вже ось тут. Так, ще оказалось все гірше. Навіть не дротик, а шрапнелинка. Ну, це, по крайній мірі, краще, чим нічого. Не було б сигналів, було б сумніше. Оці поля це такі, можна сказати, що городи. Так, друзі. Переконливий сигнал. Так.
І це оказалося переконливий кусочок тюбіка. Ну, хоча ж би переконливий. Раді, що тому, що є. Забираю.